Поки «Динамо» готується до нового сезону, ПроФутбол Digital займається своєю справою. Робимо аналітичні розбори і ділимося ними з вами. Тому обов'язково лайк, підписочка, ну а ми поговоримо про столичну команду і перспективи на новий сезон. Поїхали! Мірча Луческу має напрацьовувати нові схеми та ідеї, щоби дивувати суперників на футбольному полі. Тому перші три контрольних матчі на зборах у Австрії закриті. Цікаве рішення. Четвертий матч уже транслюється. Результат заготовок помітний. Подивіться на цей гол у матчі з Янг Бойзом. Ярмоленко побачив відкривання Тимчика і віддав передачу. Правий захисник прострілив, а забив Владислав Дубінчак. Лівий оборонець команди. Показовий момент. Запам'ятайте його. Таких атак від столичної команди в новому сезоні буде немало. А це ще один момент. Дивимося атаку «Динамо» з самого початку. Дубінчак на Кабаєва, той протягнув м'яч і віддав на капітана. Сергій праворуч на Ярмоленка, а той знає, що робити. Передача, відкривання, підключення Тимчика, трішки метушні, пас п'ятою Ярмоленка і Беніто з другої спроби забиває. Знову вагомий внесок Ярмоленка у забитому м'ячеві. На офіційній сторінці «Динамо» в Інстаграм вже навіть піджартовують з даного епізоду. Поставте лайк, якщо оцінили гумор киян. Андрій повернувся в «Динамо» для того, щоб бути лідером. Він вміє зіграти красиво, вміє притримати м'яч і зберегти його, коли це потрібно, а вміє і забити. До речі, 99 м'ячів в УПЛ у нинішнього 21-го номера киян. Чи вдасться йому побити рекорд Максима Шацьких, у якого 124 гола? Вангуйте у коментарях. А ще цікаву роль на полі відіграє Беніто. Нігерієць на зборах у Австрії займає місце на позиції центр-форварда. Гравець, який вміє грамотно діяти. Мірча Луческу вирішив грати із хибною дев'яткою. Типовий приклад. Беніто відтягує захисника суперників і з'являється зона для вривання Кабаєва. Ярмоленко без проблем виконує класну передачу і з'являється момент.
Такі речі й підмітив Володимир Звєров у своєму телеграм-каналі. Цитата. Беніто цілком реально може бути опцією в центрі атаки «Динамо». Багато гарних рішень у матчі проти Янг Бойз, багато своєчасних відкривань, уміння підіграти фланговим хавам. Усе це із впевненим виразом обличчя. Дуже непогано. Закликаємо підписатися на Звєров профутбол. Там багато цікавого. Беніто не егоїст. Вміє дочекатися партнера і смачно йому викотити під удар. Також 77-й номер «Динамо» відтягується на свою половину поля і допомагає у відборі. Наочний приклад, як потрібно відпрацьовувати до кінця в обидві сторони. Проте динамівським оборонцям треба грати обачніше. Беніто ж не буде робити замість них їхню роботу. У цьому епізоді Максим Дячук відверто програв спринт своєму супернику, і той пробив Георгія Бущана. Чому Дячук вирішив, що це Попов позиційно помилився і наїхав на нього? Не хотів визнати свою вину? Тим не менш, винні обоє. Такий собі командний провал. І таких помилок з боку пари центрбеків у матчі було достатньо. Просто не всі з них результативні. А от капітан Сергій Сидорчук в оборонних діях виділявся. В одному моменті двічі обікрав суперників. Важливий й інший момент. Георгій Бущан помалу набирає форму після важкої травми коліна і скоро вийде на свої найкращі кондиції. Те ж саме і стосується десятки киян. Микола Шапаренко також набирає. Півзахисник поки нестабільний, оскільки багато часу провів у лазареті. Але такі передачі зовнішньою стороною стопи віддати може у будь-якій формі. Та до ігрового часу Миколи треба підходити обережно. Шапаренко зіграв 3 матчі наприкінці сезону УПЛ, а загальна кількість хвилин, проведених на полі, всього 53. Тому потрібно відповідну нагрузку давати Миколі і на зборах, а результат прийде. Класна атака киян схожа на тікі-таку Барселони часів Гвардіоли. Розпочав її активну фазу Шапаренко, але Беніто трішки забракло техніки. Київське «Динамо» попередній сезон, відверто кажучи, провалило. Четверта сходинка в УПЛ і останнє місце на груповому етапі Ліги Європи. Якось незручно перед вболівальниками після таких, в лапках, здобутків. Спробуємо спрогнозувати стартовий склад киян на цей сезон. У воротах Георгій Бущан. Захист справа наліво. Олександр Тимчик, Денис Попов, Максим Дячук, Владислав Дубінчак. Опорна зона. Капітан Сергій Сидорчук. Над ним Віталій Буяльський та Микола Шапаренко. Лівий вінгер Владислав Кабаєв. Праворуч у атаці Андрій Ярмоленко. І центр-форвард Беніто. Як вам такий підбір виконавців?
Наступний контрольний матч «Динамо» проведе вже 17 числа із кіпрським «Арісом». А офіційний перший поєдинок сезону кияни зіграють наприкінці місяця. Базовий день матчу першого туру УПЛ з Минаєм 29 липня. Скучили вже за Ярмоленком і його фінтами. Підбиваємо підсумки на сьогоднішній день. Повернувся легенда Андрій Ярмоленко. У вінгера сплив контракт із клубом Аль-Айн. Тому після 6 років ігор за кордоном Андрій повернувся в рідні стіни. Ще в «Динамо» повернулися орендовані гравці Сергій Булеца та Володимир Бражко із «Зорі». Але втрат у киян значно більше. Томаш Кенджора знову буде виступати у Греції за ПАОК на правах оренди. Вихованець Микита Бурда, який попередній сезон догравав у «Зорі», також попрощався із командою Мірчі Луческу. У захисника завершився контракт, і футболіст уже підписав угоду із сусідами на географічній карті України Ковалівським «Колосом». Правий оборонець Микита Кравченко відправився в оренду до новачка УПЛ Житомирського «Полісся». Улюбленець болівальників, нападник Артем Бєсєдін та «Динамо» за обопільною згодою розірвали контракт. Та футболіст уже знайшов клуб для продовження кар'єри. І це казахстанський «Ордбаси». Також до Артема приєднався й інший екс-динамівець Євген Макаренко. З такими гравцями, як Олександр Караваєв, Антон Боль, Максим Дячук, угоди продовжено. Друзі, на нас чекає ще один історичний сезон УПЛ в умовах воєнного стану. Знову мінімум легіонерів, але максимум українського футболу. Поставте лайк за наші старання, ну а ми запрошуємо вас у коментарі. Напишіть, чи вірите ви в успіх «Динамо» в сезоні 23-24 в чемпіонаті України. Можливо, фактор Ярмоленка спрацює. Як думаєте?
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.